Давно на каналі не було відео про Apple техніку, і бачу, що попереднє відео про Apple Watch Ultra, про MacBook Pro на ем один Pro вам зайшли, то сьогодні ловіть відос про iPhone п'ятнадцять Pro. Це мій основний телефон, яким я користуюся і, в частності, записую на нього відео на канал, тому ви можете оцінити якість його камери, подивившись мій любий відос, він записаний на iPhone п'ятнадцять Pro. Сьогодні також я покажу тести по фото, вони будуть в кінці відео. Ну і в загальному поділюся думкою про даний девайс, які є в нього плюси, чи є мінуси, чи варто переходити на даний iPhone, наприклад, там з iPhone тринадцять Pro, чотирнадцять Pro, чи велика різниця і так далі. Тому, якщо ви хочете купити собі даний телефон, відео для вас буде цікавим та корисним, та воно буде трохи довгим, але поділюся все по порядку. Отже, хотів би почати спочатку з дизайну даного смартфону. Хтось скаже там по кольору, що це не дуже хороший колір. Всі спочатку хвалили і всі хотіли натуральний титан, що він виглядає якось сірим, але насправді це справа смаку, і я скажу вам так, що цей телефон в даному кольорі виглядає привабливо. Мені подобається. Так, він більше відчувається на сонці, якщо це на вулиці, коли граю там під певними кутами світла, колір цікавіше, але в повсякденні він таки виглядає легенько сірий. Але мені сірий колір подобається і, знаєте, телефон виглядає класично, стильно, достатньо строго. І я вважаю, що він по кольору універсально підійде, в принципі, для всіх. Він практичний, не видно царапин, не видно якихось там помацків пальців, тому що кришка матова, от яблучко може трошки пацькатись, ну і відповідно камера, якщо ми ззаді говоримо. З передньої частини тут екран, ну це зрозуміло, що екран у всіх пацькається, тому що ми по ньому торкаємося пальцями. Що стосовно рамки. Рамка тут, я би сказав, виглядає привабливо, і мені подобається, що вона блистить, так, знаєте, переливається на сонці. Хтось там писав в коментарях, коли я розпаковував даний iPhone, що виглядає як стіна банка. Це не так, це виглядає дуже круто. А найголовніше, що це практично, тому що титан себе показує в носці дуже гарно. Я розповідав про Apple Watch Ultra, що цей годинник, вживаний варіант, який я собі лишив, то він, ну, відповідно, коли він вийшов, він активований більше року назад, і він дуже хороший стан зберіг. Тобто це реально практично, це міцний матеріал, це можна сказати і про iPhone. Тут не видно царапин, тут не видно відбитків пальців, він не затирається і це дуже класно. Якщо телефон впаде, то титан, він, відповідно, прочніше, чим алюміній, і прочніше, чим сталь. Якщо взяти до уваги взагалі якість збірки даного айфону, то все на висоті, максимально круто відчувається такий моноліт конструкції. І, знаєте, все продумане, все класно зроблено. Те, що вони скруглили трохи грані, Получається, отут по, по всьому периметру. Це відчувається. Якщо ви покористуєтесь iPhone тринадцять Pro або iPhone чотирнадцять Pro і потім візьмете в руки саме iPhone п'ятнадцять Pro, так, то різниця буде відчутна і досить суттєва, тому що е, реально воно приємніше і він за рахунок такої обтикаємості лежить в руці більше як влитий, знаєте. Плюс за рахунок того, що вага у смартфону менша, то він набагато комфортніше в використанні. Це відчувається і коли ви просто тримаєте в руці даний смартфон, це відчувається і коли ви, наприклад, в кишеню поклали телефон, це відчувається, коли біля вуха тримаєте, розмовляєте. Вага грає роль, плюс ці закруглені грані теж дуже суттєво впливають. По кнопках все класно, все працює, натискається. Оця кнопка додаткова, яку вони зробили, вона теж зручна. Ну, я звик, я використовую її для безшумного режиму або включення, знову ж таки, на дзвінок. Можна поставити ліхтарик, там різні програми, які стандартні, так, можливо, їх будуть розширювати, але список поки що маленький, то я не бачу сильно прям якоїсь такої, знаєте, великого плюсу в даній кнопці. Ну, є, добре, тобто вона замінила попередню кнопку, так, плюс ви можете щось поставити окремо. Качельки працюють гарно, мені подобається, як, до речі, натискаються кнопки. Наприклад, якщо порівняти з iPhone тринадцять Pro, то вони трошки голосніше натискаються, тут якось плавніше, тихіше. Видно, що потрошки у всьому покращується. Стосовно практичності, наприклад, знову ж таки, покриття дисплею, то от можу вам показати. Ну, правда, дуже сильно воно затирається, це зрозуміло. І на камеру всі ці моменти видно більше, чим е, вживу. Але скло дуже стійке до царапин. Якщо брати якісь дрібні царапинки, то його легше, до речі, поцарапати чимось таким легеньким, чим чимось сильним, так? Тому що, я так розумію, роблять зараз такі, такий матеріал скла, що воно стійке до падіння, щоб телефон не розбивався, а от воно, скажімо таке, є дуже ніжне, просто десь поклали в кишеню. У мене одна царапинка появилася, її сильно не видно, але в практиці показав себе екран, показало себе скло дуже добре. Що можу сказати по самому екрану, до речі? Якщо подивитись на екран, то мені подобається в даному айфоні, що тут стали ще менші рамки. Це теж відчувається візуально, це прикрашає смартфон, і картинка виглядає така максимально круто, так? Тому що рамки майже відсутні. Якщо взяти по картинці, картинка лежить прямо на поверхні, і це таке дуже приємне відчуття і для очей. Екран тут дуже крутий, це відповідно о лед-матриця. Тут хороша роздільна здатність, плотність пікселів дуже крута, ніяких пікселів ви тут не побачите. Навіть якщо близько дивитись на всі значки, на шрифт, все чітке, зображення достатньо таке різке. І по кольорах матриця мені дуже подобається, тому що Ну от вона приємна дійсно для очей. Кути огляду у даного смартфону по екрану великі, то під різними кутами інформація показується гарно, нічого немає таких моментів, що погіршення картинки чи щось такого плану. Шим, відповідно, тут не відчувається, на очі дуже приємний екран. Якщо брати по частоті сто двадцять герц, це просто нереально плавний екран. Я розумію, що сто двадцять герц було в тринадцять Pro, чотирнадцять Pro, але якщо ви попробуєте, ну, взагалі, що таке сто двадцять герц в порівнянні з шістдесят, різниця буде колосальна просто. Максимально плавний, комфортний в використанні цей екран. Це відчувається при навіть от просто ви в навігації по меню, прокрутка. Ну, реально круто. Плюс ця фішка адаптивна, так, відповідно, воно коли треба, воно само включається і максимально розганяється до ста двадцяти герц. Екран реально дуже крутий. По яскравості я на максимум навіть не, ніколи не викручую, хіба тільки на сонці, тому що от просто яскравенний екран і все читаємо, все дуже класно видно. Якщо для вас це важливо, то, відповідно, тут яскравість реально крута. На даному екрані дуже приємно переглядати фільми, дивитись відео, тому що навіть в тому самому Ютубі картинка буде максимально крута. Якщо зробити на весь екран, то дуже приємно дивитись. Цей динамічний острівець, він ніяк не заважає, ви до нього звикаєте. Те, як він працює, як це реалізовано, це дуже зручно, круто. В певних застосунках ви можете використовувати його відповідно. Там показується інформація, на нього можна натиснути. Це сповіщення, це AirDrop. Ну, це реально дуже така цікава річ, яку вони придумали. Про екран поговорили, давайте поговоримо трохи про його продуктивність. І тут просто повний розрив, тому що даний смартфон літає максимально як тільки можливо. В системі взагалі ніяких нарікань немає, тому що пристрій працює швидко, всі програми відкриваються дуже шустро. Зараз вам продемонструю от закриті всі програми, ні одного немає. Відкриваємо, наприклад, налаштування просто так. У нас іде от, виходить, воно зразу відкрилося. Відкриємо камеру. Ось таким чином. Теж швидко вона відкрилась. Відкриємо погоду. Відкрилось. Давайте відкриємо YouTube по першому запуску. Дуже швиденько, дуже швиденько. І в YouTube плавно, відповідно, ця прокрутка. Телефон реально дуже швидкий. Якщо ми говоримо про якісь серйозні задачі, програми, наприклад, я користуюсь відеоліп програмою для монтажу відео, певні там відоси можу короткі змонтувати, але він витягує дуже класно. Якщо записати на нього відео чотири ка, шістдесят кадрів з нарізкою, максимальними там різними ефектами, вставками, переходами, то смартфон взагалі не лагає в програмі, ви можете спокійно собі монтувати, монтує він швидко. І процесор у нього реально вивозить дуже круто. Якщо взяти по іграх, то я в ігри сильно не граю, але, наприклад, там поставив одну ігру, по вимогам достатньо так скажемо, має високі для смартфону. І, відповідно, вона на цьому телефоні йде без лагів. Класно, це стосується всіх ігор. В принципі, я колись там ставив Асфальт, Need for Speed, все це витягується даним телефоном на максимальній графіці, дуже-дуже круто. Тому, якщо ви розглядаєте даний смартфон для ігор, без питань він вам підійде і буде комфортно, до речі, ним користуватись, тому що він зручний, коли ви двома руками будете тримати телефон. Він буде зручний в тому плані, що він не сильно гріється, тобто він буде такий теплий, просто він не буде обжигати руки там десь на рамці, біля процесору. Це буде вам все діло комфортно. Слідуючий плюс даного смартфону заключається в його автономності, тому що він тримає заряд досить непогано. І для моїх задач, і для мого, так скажемо, стилю використання смартфону мені вистачає цієї батареї. Так, все це індивідуально. Це залежить і від умов користування, там, наприклад, ви три джі, Wi-Fi, Bluetooth, що, що ви підключаєте, там додаткові прилади, там колонку, навушники і так далі, якими застосунками користуєтесь. Ігри – це окрема тема, серйозні задачі, монтаж, там Photoshop – це теж окрема тема. Але якщо брати до уваги, наприклад, соцмережі, YouTube, там, TikTok, користування Google картами, то в такому навантаженні у мене телефон від ранку до вечора спокійно тримає. Якщо ми говоримо, там, наприклад, я його зранку взяв сто відсотків, і ввечері у мене там лишається двадцять відсотків заряду, я його ставлю на зарядку. Для мене це показник хороший. Та, звичайно, завжди хочеться, щоб він тримав краще, більше, але раз на добу заряджати смартфон, це я вважаю нормально. І, в принципі, нема проблеми поставити на зарядку, він там за годину двадцять повністю зарядився, якщо швидкою зарядкою, і ви далі собі користуєтесь даним телефоном. Якщо брати по зйомці камери, то там такий момент, да, якщо чотири ка шістдесят кадрів ви записуєте, то воно, відповідно, акумулятор все-таки під'їдає нормально. Так, телефон тому що гріється, завантаження процесору, навантаження на всю систему йде сильніше. І в режимі запису відео, ну, я думаю, що там до третьої години дня вам його вистачить. Там, ну, якщо ми не говоримо, що прям постійна зйомка, так, якщо там періодично ви щось відзнімаєте, то до третього дня вам його вистачає. Мені, наприклад, вистачає даного телефону по заряду, наприклад, записати там два повних якихось відео, поперекидати це все діло на комп'ютер, відповідно, і я ще можу там певний час телефоном покористуватись, там лишається відсотків двадцять-двадцять п'ять, можливо, на залишку. Про камеру даного телефону можна говорити багато і довго, але скажу коротко, що це камера дуже крута. Мені подобається якість запису відео, мені подобається якість фотографій, дуже гарно телефон справляється в поганому освітленні, дуже гарна картинка получається при дневному світлі, якщо ви там знімаєте якісь відео, фотографуєте, ну просто реально можна робити дуже круті пейзажі. Портретний режим дуже розумний, дуже класно і фотографує предмети, і відповідно фотографує людей. Телефон даний, я вважаю, що по камері один з кращих на ринку, який зараз є. Стабілізація нереально крута, навіть якщо не використовувати, якщо ви там знімаєте з рук, там на вулиці або в приміщенні, і рухаєтесь, стабілізація у нього дуже гарна. Якщо це в поєднанні з стабілізатором окремим, так, то взагалі максимально плавна картинка буде і ви будете задоволені. Якщо взяти до уваги, наприклад, переключення режимів, от я вам зараз покажу, як це все діло працює по можливостях камери, багато хто, до речі, не знає цих всіх моментів. Наприклад, по фото, так, по фото в нас є два, три ікс, нуль п'ять ікс це ширик, повернути, є така можливість також виставляти по міліметрах, бачите, от як двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять п'ять, нуль п'ять, нуль три, ось таким чином це все виглядає діло. Якщо взяти по портретці, так, можна от навести на об'єкт, і воно розмиває навколо об'єкта, а сам об'єкт лишається чітким. Режим мені цей дуже подобається, якщо ви портретки знімаєте предметів, то дуже класно буде фокусуватись на цьому предметі, і дуже приємно воно розмиває задній фон. Режим кінематографу тут працює відповідно в режимі чотири ка тридцять кадрів, але якщо зі стабілізатора і ви просто робите якісь там повільні такі проводки і хочете сфокусуватись на предметі, теж вам такий приклад зроблю, як це виглядає на відео. От, і ви його крутите, воно відповідно на ньому фокусується. Теж розмиває приємно і не буде відчуття, що щось лагає, якщо це повільно робити, то не буде відчувати, що тридцять кадрів, так, в принципі. Тому режим цей дуже крутий, мені він подобається. Звук у даного телефону теж дуже класний, це стосується і самих динаміків, і, до речі, класний мікрофон камери, тому що вона якісно записує. Навіть якщо ви, наприклад, близько піднесете до себе телефон і хочете записати якийсь фрагмент аудіо, то запишете максимально, ну, таким хорошої якості. Так? На, на дальній відстані, там, на витягнутій руці він теж пише гарно, але якщо зблизька, то таке відчуття, що на хороший мікрофон зовнішній, який записує. Стосовно звуку, то це дійсно голосний телефон. Тут стерео, відповідно.
Поговоримо про ось цього красеня. Це Apple MacBook Pro на процесорі ем один Pro.
Послухайте.
Це мій основний ноутбук, яким я користуюся, відповідно, для роботи і для всіх своїх задач. Я в ньому монтую відео, монтую аудіо, роблю фотографії, працюю в фотошопі, виконую багато інших задач.
Тут реально голосний звук, і якщо брати по якості, мені подобається, що нічого не хрипить на максимальній гучності, немає такого відчуття, що, що змінилось в гіршу сторону по якості звука. Тобто дійсно хороші динаміки. Дуже приємно, ну, навіть там включити гучномовець, коли там по телефону говорите, достатньо якісний звук, голосові прослуховування, ну, я по звуку тут задоволений. Один також з найбільших плюсів, який я зацінив, це, звичайно, роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки, для перекидання файлів. І це реально зручно, тому що один кабель для всього, MacBook, iPhone, годинник, зараз так само навушники, все одним кабелем і дуже зручно. При тому, якщо ви по AirDrop не перекидаєте файли, хочете дротовим способом, то це максимально швидко робиться. Це реально теж зручна штука. Якщо взяти по мінусів, ну, як для мене, такових мінусів в даному смартфоні немає. Можна сказати, якщо врахування те, що ми знаходимося в Україні, так, то для України ціна на даний смартфон висока, тому що це дорогий смартфон. Але якщо взяти ті самі компанії Samsung, Pixel, Google, взяти там якісь останні Motorola, Xiaomi навіть, то вони теж мають високу ціну. Там десь бачив, що Xiaomi останній коштує дорожче, ніж iPhone п'ятнадцять Pro Max. Але я вважаю, що даний смартфон коштує свої гроші, тим паче, якщо ви берете його в професійних цілях, це зйомка, це фото, якщо він вам приносить користь там у роботі, в повсякденному вашому житті, тому, скажімо так, він буде вам <laughs> відробляти ці кошти. Якщо взяти по невеличких мінусах, то, можливо, даному смартфону хотілося б більше автономності, з урахуванням все-таки, що потужна камера, якщо це інструмент для зйомки відео, то хотілося б, звичайно, щоб він жив трохи довше. В інших моментах, якщо не брати камеру, то автономність його повністю задовільняє мої потреби як користувача такого звичайного, та, як, наприклад, соцмережі, дзвінки і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть свою думку в коментарях. І, до речі, пишіть також, на який би iPhone ви хотіли би побачити огляд на моєму каналі. Ну а це безпосередньо невеликий тест камери. Як я сказав у відео, що ви можете переглянути всі відоси на каналі, які записані, по суті, на цей iPhone, оцінити максимальну якість, тому що там вже, по суті, готове відео, зйомка без обробки, до речі, я не накладаю ефектів на відео. А зараз от коротко показую, як телефон, наприклад, передає об'єкти, як фокусується, яка плавність. От, наприклад, максимально близько навести на клавіатуру, сфокусувався, швиденько це все він зробив. От, наприклад, на інший об'єкт, який ми переключилися. Так, він сам включає вон, тільки що фокусування. Це один ікс. Наприклад, якщо нуль п'ять ширік ось так виглядає, назад на одиничку. Якщо взяти навести на мишку, то це один ікс, це два ікс і це три ікс. Ось такий показник, така картинка буде. Мені дуже подобається, як все це плавно виглядає, як все це робиться. Якщо потрясти трохи камерою, теж ви можете оцінити плавність. Це чотири ка шістдесят кадрів, так, режим. Ну, це шматочок кінематографа, це чотири ка тридцять кадрів, я вже показував на відео, так, вставочку там, де ми тестували камеру, але ось так він фокусується на об'єкті, розмиває фон. Наприклад, якщо покрутити камерою, щоб ви теж могли оцінити плавність. Це без стабілізатора, відповідно. Якщо стабілізатором, як сказав раніше, то це буде ще набагато плавніше. От сфокусувались ми на клавіатурі, наприклад, так, на об'єкті воно трохи розмило, там бачимо колонку, монітор розмито і чітко виділена сама клавіатура. Мені цей режим подобається дуже.